До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Щиро вітаю усіх телеглядачів. Запрошую до перегляду новин. Закликаю підписуватися на YouTube канал Броди online. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Художня виставка у Бродівському замку, чиї роботи були доступні для перегляду.
В основному це полотно, олія.
Християнський табір у храмі Собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі. Курс із овочівництва для переселенців.
Потім ми будемо розсадою ділитися, ми будемо також проводити їм, як їм вдома його висадити.
Про ці та інші новини далі у випуску. У серці Бродівського замку, а саме у виставковому залі Бродівського історико-краєзнавчого музею, організували чудову виставку робіт Івани Лавренової. Побували на відкритті події і ми. Цього разу для присутніх презентували роботи Івани Лавренової, яка вкладає у свої роботи всю душу та натхнення. Тут на відкритті виставки зібралося багато активних жителів, які завітали на подію.
У дві тисячі двадцять четвертому році вона саме закінчила приватну дизайнерську академію ай ті Step, і де оцей рисунок викладали.
Угу. Викладала Олександра Шенгера, дуже гарна людина, яка навіть щоб стерти щось питала, прийшла, приходила і питала дозволу, а можна я вам на вашу малюночку щось підправлю, отут трошечки.
Так, так.
І, і вона мені так, та, вона мені дала такий поштовх, якась така пружинка звільнилася, і воно вистрілило.
Авторка картин розповіла, що не є професійною художницею, а втілює у життя те, що бачить своїми очима і надихається цим. На початку усіх полеглих у війні із рашистами вшанували хвилиною мовчання, а далі поспілкувалися про роботи Івани. Зокрема, висловили слова захоплення колеги по роботі.
Вітаю з виставкою, вітаю з досягненнями. Ну і що ж, бажаю найперше не зупинятися.
Продовжувати, продовжувати, продовжувати. Здоров'я, добра і, звичайно, всім нам перемоги і е, нових успіхів, нових звершень.
Мрія, наприклад, моя особисто здійснилася, бо я сьогодні на виставці, я бачу ті творчі доробки Іванни Володимирівни. Ну що ж, зичу натхнення, творчості, здоров'я, підтримки. І хай збуваються ваші мрії, малюйте все, що вам хочеться, хай ваш пензель кладе ті фарби так, як ви хочете, так, як ви їх бачите. Успіхів вам!
Також відвідали виставку і професіонали Наталія Процик та Іван Кіянчук.
Я не знайомий з автором, по крайній мірі по сьогоднішній день. Я йшов так, як завжди. Чесно сказати, я вражений. От. Людину не сковує академізм, не сковує наука. Вона працює так, як вона бачить.
Своїми враженнями та тим, як готувалася до виставки, поділилася і сама пані Іванна.
Доброго дня, дякую, що завітали на виставку. Це справді моя перша виставка. Е, готувалася вона майже рік. Є деякі картини, що ще, е, ще з минулого року. Е, в основному це полотно олія. Е, надихає те, що е, в малюванні я знаходжу спокій, релаксію. Е, мені дуже подобається малювати, спинитись не можу. Надихаюся тим, що бачу. Тим, що бачу, красою, яку ми бачимо кожного дня. Що можу порекомендувати початківцям? Я сама початківець взагалі, то можу порекомендувати, якщо вам хочеться малювати, справді потрібно це робити і робити із задоволенням. І, напевно, все. І робити це кожного дня.
Виставка робіт діятиме до двадцятого серпня. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. Веселі канікули з Богом організували при храмі собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі міста Броди. Тут діти мали нагоду повеселитися, відпочити від навчання та з користю провести час. Докладніше у сюжеті. Під чітким керівництвом аніматорів діти парафії храму собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі мали нагоду гарно та з користю провести час у таборі, який щорічно організовують на території святині. Веселі розваги, банци та багато конкурсів чекали на діток у програмі.
Хлопці і дівчата веселилися та знаходили нових друзів. Такий табір в час війни для дітей є вкрай необхідним. Це допомагає забути жахіття агресії рашистів і навчитися жити у відносно мирній країні. Аніматори з радістю поділилися з нами інформацією, наскільки важливо проводити такі табори, і в загальному своїми враженнями.
Дітей того року до нас прийшло е, майже шістдесят, п'ятдесят вісім, коливалося до шістдесяти. Кожного дня було трошки по-різному. Е, мали солодкі столи, мали банси, проводили не- неймовірно цікаві е, ігри. Аніматори старалися. Е, От, і діти були дуже хороші, неймовірні, особливо дяка батькам, що доручили нам сьогодні. Дякуємо тим, хто зробив благодійні внески на рахунок того, що ми змогли накупити певних речей, певної канцелярії, адже воно тепер все вартує грошей. Е, і чекаємо всіх ще наступного року, звичайно.
Дітей була катехизація, де розказували щось про світло, пояснювали їм, чому важливо бути світлом для цього світу і чому потрібно робити добрі справи. Діти були дуже чемні. Дуже дякуємо батькам, що довірили нам своїх діток. Дуже гарно провели час і плануємо, що наступного року також будемо чекати діток.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online. На Кременеччині, а саме у місцевому ботанічному саду, організували безкоштовний курс із овочівництва для переселенців. Людей навчають працювати з ґрунтом, доглядати за розсадою та вирощувати власний врожай.
Розсада посіяна густо. Звичайно, вона витягається висока. Нам її треба попікірувати, щоб наросла коренева система.
У теплиці Кременецького ботанічного саду організували безкоштовні заняття з вирощування овочів, зелені та квітів. Світлана Сипченко переїхала з Харкова. Вона каже, у Кременці живе в приватному будинку і вирішила займатися городництвом.
Захотіли щось виростити. Спочатку починали з цибулі, часник, потім перець, помідор, там салат якийсь. І ось так от потрішки. А так як почули, що тут організували тепличку, яка ну, буде навчати В П О, як правильно це робити, бо ми ж всі самоучки.
Через те ми прийшли сюди на заняття.
Олена Федоренко також з Харкова. Жінка розповідає, таке навчання допомагає їй краще адаптуватися в Кременці.
Перше, це, знаєте, як ми змогли виростити те, що навіює, навіює нам наш дім, так? Наші спогади. І це е, з одного боку. З іншого боку, це, знаєте, якесь таке перезавантаження, психологічна якби підтримка для нас. Навчили нас, що робити з цією землею, на що звернути увагу, як підживити, як е, полікувати, так, щоб був результат.
Перше заняття провели у березні, розповідає викладачка курсу Олена Мельничук. За її словами, збираються на навчання двічі на місяць. Відвідують його від одинадцяти до п'ятнадцяти людей.
Цей курс розписаний на цілий рік. Від того, як зробили теплицю, це з перших занять в нас було, як підготувати ґрунт, як його завести, які суміші, потім як обробити ґрунт, від, потім насіння, як ми висівали його, зараз пікірування. Потім ми будемо розсадою ділитися, ми будемо також проводити їм, як їм вдома його висадити, як вже вдома доглядати.
Я з Донецької області, переселен-, переселенка аж дві тисячі чотирнадцятого, бо жила в Горлівці, а потім працювала в Бахмуті і у двадцять другому році приїхала до Кременця. Такі випадки, от коли нас збирають, це дуже гарно. Відволікає від цього думки, ну, воно все одно крутиться в, в голові, ці жахи.
У Кременецькій громаді проживають понад дві тисячі переселенців, розповідає заступник міського голови Микола Матвіюк. За його словами, заняття з овочівництва започаткували, щоб об'єднати людей.
Цей проєкт, його вартість становить понад вісімсот тисяч гривень. Ці кошти нам були виділені через благодійний фонд «Медеєр» і, власне, були реалізовані саме тут, в нашій громаді. Крім того, ми подали декілька заявок на міжнародні фонди, отримали насіння, і якраз так співпало, що є можливість за допомогою ботанічного саду, оскільки в рамках проєкту була збудована не лише теплиця, але і кімната для навчання.
Тетяна Панченко, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина.
Нам треба, щоб воно йшло боки.
На цьому ми завершуємо Броди news. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі слово передаю Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра. Підписуйтесь, щоб не ловити новини зі слуху, і до зустрічі!
Вітання усім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Щоранку дев'ятій годині хвилиною мовчання вшановуємо пам'ять загиблих. Зупиніться на мить та віддайте шану нашим захисникам і захисницям. Вони поклали життя заради нашої свободи. Схиляємо голови в глибокій скорботі. Вічна і світла пам'ять. Слава Україні! Львівський регіональний центр з гідрометеорології інформує, що завтра по території Львівської області місцями можливі грози. Вранці та вдень подекуди очікуються значні дощі, град діаметром шість-дев'ятнадцять міліметрів, шквали п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Перший рівень небезпечності – жовтий. вісімнадцятого липня відбулася чергова п'ятдесята сесія восьмого скликання Глинянської міської ради, на якій розглянули наступні питання. Про затвердження уточненого плану та звіту про виконання міського бюджету Глинянської міської ради за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року, про внесення змін до програм та бюджету Глинянської міської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік, про затвердження програми поховання померлих, бездомних, безпритульних, без визначення місця проживання, одиноких громадян, від поховання яких відмовилися рідні, знайдених невпізнаних трупів на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять восьмий роки, про надання одноразової адресної допомоги на виплату відповідної частки співфінансування на встановлення пам'ятних знаків на могилах загиблих захисників та захисниць, про встановлення батьківської плати за навчання дітей в музичній школі дві тисячі двадцять п'ятого — двадцять шостого навчальних років, про надання одноразових адресних соціальних допомог, про затвердження кошторису капітального ремонту димовентиляційної системи опалення в адміністративній будівлі Глинянської міської ради, про затвердження оновленого переліку адмінпослуг, які надаються через віддалене робоче місце відділу ЦНАПу, розгляд земельних питань та різне. Рішення будуть оприлюднені на офіційному сайті Глинянської міської ради у розділі «Офіційні документи». Де Ес Ен Ес Львівщини закликає припинити підпали сухої трави. За добу вигоріло понад один гектар сухостою. За минулу добу надзвичайники Львівщини ліквідували дванадцять пожеж в екосистемах. Унаслідок цих загорянь вогонь знищив понад один гектар сухостою, а також усе живе, що перебувало на цих територіях. Такі пожежі часто виходять з-під контролю, вогонь швидко поширюється, особливо у суху вітряну погоду, і його зупинити буває надзвичайно складно. Не завдавайте непоправної шкоди ані собі, ані довкіллю. Нагадуємо, що підпал сухої трави карається законом для громадян штраф від трьох тисяч шістдесяти гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень. Для посадових осіб штраф від п'ятнадцяти тисяч триста гривень до двадцяти однієї тисячі чотириста двадцять гривень. Головне управління Де Ес Ен Ес України у Львівській області закликає всіх мешканців припинити випалювання сухостою. Якщо ви стали свідком підпалу, негайно повідомляйте про це пожежну службу та поліцію, навіть якщо палій ваш сусід чи знайомий. Лише разом ми зможемо зменшити кількість пожеж у природних екосистемах. Пам'ятайте, разом ми сила. Бережіть Україну від вогню. На автодорозі у Берестечківській громаді тривають ремонтні роботи. На відрізку автомобільної дороги Т нуль три нуль два Берестечко-Козин у межах між селами Зелена Лобачівка тривають ремонтні роботи дорожнього покриття. Виконавцем робіт виступає відома дорожньо-будівельна компанія ТОВ «Автомагістраль Південь», яка має великий досвід у реалізації інфраструктурних проєктів в Україні. Фінансування проєкту здійснюється шляхом співфінансування з обласного та місцевого бюджетів. Такий механізм дозволяє ефективно використовувати наявні ресурси та реалізовувати важливі інфраструктурні ініціативи, які слугують на благо громадян. Ініціатива щодо відновлення цього відрізка дороги виникла після зустрічі голови Волинської обласної державної адміністрації Івана Рудницького з жителями Берестечківської громади. Саме під час спілкування з місцевими мешканцями було порушено питання про критичний стан дороги та необхідність її якнайшвидшого ремонту. Обласна влада оперативно відреагувала на звернення громади. Завдяки підтримці Івана Рудницького вдалося залучити фінансування та узгодити всі необхідні рішення для початку робіт. Для мешканців громад, які проживають вздовж цієї дороги, її стан має ключове значення. Це шлях, яким щодня пересуваються жителі кількох районів, здійснюється доставка товарів, перевезення учнів, пацієнтів, працівників підприємств. Тому оновлення дорожнього полотна не лише покращить безпеку, але й сприятиме розвитку економіки, туризму та інвестиційної привабливості району. Найближчим часом заплановано завершення основного комплексу ремонтних робіт, після чого дорога буде повністю придатна для безпечного та комфортного руху. У день пам'яті святого великомученика Юрія Переможця митрополит Тернопільський Кременецький Нестор заклав наріжний камінь під будівництво храму святого великомученика Юрія Переможця у селі Катеринівка Кременецького благочиння. Новий храм постане на місці сторічного дерев'яного, знищеного вогнем одинадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Дубенські рятувальники продовжують здійснювати моніторинг екосистем на наявність загорянь. З допомогою штатних Бе Пе Ел А рятувальники обстежують відкриті території Дубенського району. Нагадуємо, спалювання сухої рослинності заборонене законом. Штраф за порушення вимог пожежної безпеки у лісах складає від тисячі п'ятсот тридцяти до чотирьох тисяч п'ятсот дев'яноста гривень. Адміністративна відповідальність за самовільне випалювання рослинності або її залишків складає від трьох тисяч шістдесяти до шести тисяч ста двадцяти гривень. Вчора минув рік із дня загибелі у російсько-українській війні військовослужбовця Остапчука Віктора Петровича, вірного сина України, який віддав своє життя за свободу, незалежність і майбутнє нашого народу.
Віктор Петрович проходив військову службу на посаді стрільця-снайпера першого механізованого відділення третього механізованого взводу. Його життя трагічно обірвалося дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року у районі населеного пункту Прогрес Покровського району Донецької області. Вчора на кладовищі у селі Крупець на місці вічного спочинку нашого земляка відбулося покладання квітів та вшанування героя. Вічна пам'ять герою! Слава Україні! Героям слава!